Ялиночка сяє. Уже за кілька хвилин містяни вигукуватимуть ці слова в очікуванні новорічного дива, адже зовсім скоро в Харкові засяє головна ялинка міста. Саме дива, радощів і безтурботності так не вистачало цьогоріч, діляться маленькі харків'яни. Тож, як ніколи, з особливим нетерпінням чекали на зимові свята.
Все ж таки, навіть в такий час хочеться трішки е, відволіктися, хочеться, ну, якого настрою, бо все ж таки приви- пристосовуєшся до того, що, ну, якось по-звичайному, а в цей рік трохи, ну, вийшло по-іншому.
Дуже круто, дуже весело. Да, так, у меня такой же ответ.
Чи чекали ви на свята, на ялинку і чому?
Е, так, ми чекали, а чому дуже хочеться подарунків.
Дітлахи упевнені, у Новий рік здійснюються всі найзаповітніші бажання, тож уже точно знають, що загадають у святкову ніч.
Я хочу, чтобы поскорее война закончилась.
Щоб мир настав. Если он не принесет то, что я загадаю, и найду. Найду Деда Мороза.
Та який же Новий рік без ялинки? Саме на неї вже зачекалися десятки людей, які прийшли подивитися, як цьогоріч сяятиме зелена красуня. Але спочатку шоу, яке приготували до її відкриття, а також до Дня Святого Миколая. І от мер Ігор Терехов повідомляє, що готові відкривати ялинку.
Один, два, три, ялинонька, світи! З Новим роком наступаючим!
Не могли залишити харків'ян, особливо малечу, без свята, зазначає Ігор Терехов. Тож у безпечному місці у підземці встановили різні інсталяції, ялинку, а у подальшому проводитимуть різні святкові концерти. Охочі зможуть зустріти тут навіть Новий рік. Заввишки гіляста красуня більше десяти метрів, тож саме на станції метро «Університет» її розмістили не випадково, додає мер.
Це сама висока станція метрополітену, і тому ми именно здесь поставили таку ялинку для того, щоб діти та дорослі могли бачити її. Це одна з ялинок, які були у нас у районах міста. Жодної копієчки бюджетних коштів ми на ті свята не тратимо.
Супер вообще. Ну, е, ми приїхали, дуже красочно, все святково. З тим, що немає зараз такого свята, діточку дуже, дуже подобається. Все підготували. Ну, слів немає.
У нас тут внук всю ніч не спав, щоб прийти на ялинку. Все понравилося. Спасибо Терехову за всю його людяність. Ялинка взагалі чудова, чудова. Велике спасибі йому.
Також маленькі гості свята отримали подарунки до Дня Святого Миколая. Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Станіслав Гришко, Юрій Бобикін. Харьковские известия.